Так, доброго дня нам усім. Спасибо зразу хочеться сказати за підписки. Ви нас балуєте, щоб ми не розбалувались. Ну, все одно велике спасибо вам. Ніхто не ожидав, що так ми <laughs> наберемо підписників. Значить, інтересно вам все. Давайте подивимося сьогодні маленькі три теми. Перша тема — Китай, Росія, відносини. Ну, чи допомагає Китай Росії зараз, от на сьогодні, тому що воно кожен день все міняється, щось у світі. Ну, на сьогодні, на 12 березня, ми подивимося, от, чи допомагає Китай Росії дійсно. Другу тему ми подивимося: переломний момент у війні, бо тому що по всьому тому, що гадаєш, то я б сказала, карти вже показують, що вже переломний момент прийшов. Тобто вже починають, ну, починаємо ми воювати по наших правилах, більш по наших правилах. Тобто, як ми задаємо темп війні. Ну, от вже так карта показує. Якщо раніше там більш защита, більш те, то зараз вже виходимо на те, що от ми будемо воювати по наших правилах. Ну і третя тема, <laughs> мабуть, сама інтересна тема — окруження Зеленського. Подивимося. Не самого Зеленського, війна, нельзя, не трогаємо. А от окруження Зеленського, яке воно? От яке воно, хто вони, що вони роблять для України, що вони во время війни. От все це подивимося. Давайте дивимося першу тему: Китай, Росія і відносини. Візьмемо зараз 5 карт і подивимося їхні відносини на сьогодні, на 12 березня. Так. Ну, тут дорога. Тут хтось кудись или їде, или приїде, или їздив, или буде їхати. Тут, считай, колісниця, вона показує дороги. Тобто якісь встречі, якісь там тёрки, вони все одно йдуть. По колісниці все це йде. Дело в тому, що кожен зажимається в собі. Кожен не хоче, не хоче. Якщо ми беремо Китай, не хоче Китай по четверки пентаклів вкладати свої ресурси примерно в Росію. Не хоче. Зовсім не хоче. Тут карта закрита. Не знаю, як там воно на самом деле, але от по карті примерно люди закриваються від цього всього. Побалакати, посовітувати, там, піддержати словом, може, все, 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 все. Воно, бач, по колісниці вони вважають, що должно було все швидко. Тобто, хоп, пролетіло, пронеслось і забулося. А тут воно затягнулося. Тобто колісниця не сработала так, як должна. І через що люди зараз свій ресурс, ну, не хотять дуже. Не хотять дуже. Тобто людей свій праздник житті. Вони живуть, їм так удобно, і нафіга їм та Росія впала. Шестерка пентаклей падає, біля якої карти четверка мечей. Ну, бачиш, тут карта показує, наприклад, вони ще б таке, щоб і Росія в них вклала. Тут ще так би от і Росія, бо ці шестерку пентаклей, от, понімаєш, вони б подумали, щоб якісь вложення в них були.
Щоб відкрили ці пентаклі і в них вклалися. А що там, чим там вкладатися, і що. І взагалі, зараз от як ці отношення, вони вроде йшли всю життя, от як довго вони йшли по колісниці. Тобто вони розвивалися, якесь дійство було, колісниця на місці не стоїть. Зараз от п'ята карта, четверка мечей. Тобто вони так як на паузі, так як остановилися. Нема один одному що предложити, немає там про що. Ну, побалакали, ну для світу зробили картинку, що побалакали, типа. Ну, тобто кожен все одно в четверки мечей. Немає тут розвиття. Тобто людина тут лежить, ситуація тут лежить, повністю лежить. Ну і що ми тут подивимося? Ну, я б сказала, ніхто нікому не допомагає, нема тут карти такої, що допомагає. Ну, як вони ці отношення будуть надалі? От Китай, Росія, як вони? Як вони будуть далі? От так, от давайте подивимося. А потім три карти я візьму, як Китай на Україну. От як на Україну він, ну, по відношенню до України, як карти його показують. От Китай і Росія. От тут. Не хватає тут огня, не хватає тут час Росії, цьому не хватає. Всі умні, по королеві мечей зараз тут умні люди, які все це розуміють, що нема. Тут опять же ж карта. Якщо б це все було швидко, так як колісниця, так рыцарь жезлів. Якщо б це по скорості пройшла ця війна, все хорошо, все замечательно, понімаєш? А так воно застряло в сімерки мечей. Ждати ніхто не буде, поки, ну от карта, примерно, вона впирається в те, що ждати ніхто не буде, поки Росія колись побідить Україну. А вдруг буде наоборот. І тут карта ожидання, вона не катить. Ніхто цього ждати не буде. Ніхто. Якщо там він буде Путін, то й розказувати, що підождіть ось там з дня на день, у нас там і ми цей, нічого ми цей не буде, і все. І тут же ж оця ж королева мечей, тут не именно королева, тут мечова карта. Тобто всі це розуміють. Якщо його не було швидко, його не буде довго. Ну, тобто перемоги цієї на довге розстояння воно не буде. Не буде. І через що ніяких помощей тут великих карта не показує. По крайній мірі, карта не показує. І подивимося от відношення Китая до України. От тут, ну тут дьявол. Тут, бачите, тут карта дьявола йде. Кожен свою ігру грає. Ну і взагалі, бачиш, Китай там, де выгодно. А з Україною як зараз выгодно? Ну от Китай по дьяволу там, де вигода. Даже примерно, якщо тут ми дивимося на Росію, я б сказала, шестерка пентаклей, Китай даже з цієї ситуації, в яку попала Росія, хренова ситуація, от по карті хренова ситуація, і то він старається видавити ці пентаклі.
Тобто якусь на цьому построїть вигоду. А отут у нас вигода, ну яка вигода по дьяволу? Ну яка вигода? Нема, ну що зараз може Китай взяти із України примерно, а Китай йде картою дьявола. Тобто, хоча і там правильні всі, і всі такі, ну нічого воно тут не цей. Ну і карта отшельника. Україна мудра. Україна мудра стала. Тобто Україна мудра. Нікому не нужна ця Китаю, примерно, щоб він приблизився і до України, і до Росії. Не нужна йому ця головна боль. От навіть я не беру Україну, я б сказала, і Росія, і Україна в однаковому йде по відношенню до Китаю, чи Китай по відношенню до них. Не нужен їм цей геморой, не нужна їм ця головна боль. Понімаєш? Китай там, де вони понімають по отшельнику, що мудро, що там вони можуть поїмати. А просто так брати якісь проблеми на себе, ну, тут карта не показує. Хитрі, хитрі. Дьявол — це деньги, дьявол — це вигода, дьявол — це там, де. А що ти зараз візьмеш з Росії і з України? Ну, от що Китай може взяти? Нічого. От через що воно так і показує. Так, і ще одну тему ми подивимося. Давайте переломний момент у війні. Ну, я б сказала, от як по картах, по гаданнях, людям, там взагалі, що йде переломний момент. Тепер ми починаємо воювати, навіть так війна починається по наших правилах. Давайте подивимося, дійсно це так чи не так. П'ять карт зараз візьмемо. Подивимося. Переломний момент у війні. Ну да, трошки посиділи, трошки набралися сил, трошки подумали. От карта четвірка кубків показує. Карта дьявола. Подумали про цього дьявола, подумали про цю Росію, як вона, що вона, де вона. Ну, тобто було время трошечки все це обдумати. Ну, то рік війни, понятно, що було время подумати, придумати, як воно і що воно. Так, і далі ми дивимося. Ну, щоб не лягли ви там всі вместе взяті, оця Росія. Одним махом. Опять карта показує. Саме інтересне, ця карта біля карти дьявола. От їх же ж дьявол затягне в оцю десятку мечей. От їхнє я, їхнє оте, що от надо любою ціною, воно ж їх затягне в десятку мечей. І воно вже на сьогоднішній день падає. Тобто, то було партіями, там по два чоловіка, по три, потім по 10, потім по 100 чоловік. Ну тут сам дьявол, він вас затягує, руські солдати, він вас затягує в оцю десятку мечей, щоб ви лягли й не встали, щоб ви тут і осталися.
А Україна набралася сил, карта показує, четверка кубків. Тобто посиділи, время пройшло, накопили сил, от людина до дерева прислонилася, через дерево вона, ну це по-своєму образно, понімаєте, набралася сил, тобто там підтримка, там те, там це, там чомусь ми навчилися, там чомусь ми людей своїх навчили. І от пішли в наступлення на цього дьявола. А цей же ж дьявол, він же ж своїх людей в оцю десятку мечей затягне. Нашими руками, звісно, що це нашими руками буде. Ну, це вже ось падає, вже дійсно це падає. Ну і зараз все те, що треба, опять же, воно карта все время восьмерка пентаклів, все йде по конвеєру. Тобто одне під'їжджає, друге в путі, третє там відправляється, все йде по карті, от, все йде чітко по розписанню, по графіку, по розписанню, все. І через що цей. Ну і бачиш, тут карта багато тайн, багато тайн тих, що ніхто не знає. Тобто з нашої сторони, якщо ми беремо нашу сторону, країну, тут дуже багато тайн. Тут не розказується все, тут не показується все. Тут верховна жриця. Тобто все скрито, все наскільки скрито, що в останній минуту, ну от можуть навіть ті, що там, узнати те, що їм треба узнати. Тут, якщо тут є два, дві, три людини, які це розуміють і знають, то це оце і все, що є. Ну і подивимося, дійсно. В яку сторону цей переломний момент? Давайте карт так спитаємо. Три карти візьмемо. В яку сторону цей переломний момент буде? В яку сторону? В яку? Туз мечей. Тобто оружие все в руках, вперед. Вперед, туз мечей. От він не відходить, він по карті падає. Тобто це карта готовності. Готовності. Якщо тут ми починаємо гадання із четверки кубків, люди набираються мудрості, сил. Ну, тобто ми не воювали, щоб ми такі, блін, з першого дня чи з першої минути війни ми були мудрими. Тобто треба було побути четверки кубків. Набратися сил, набратися мудрості, набратися всього. І тут зараз карта показує, туз мечей, тобто готовність. Є в руках оружие, є рука, яка це оружие держить. Тобто вперед і все. Ну да, дома те, що ждуть дома, те, що, опять же ж хочеться сказати, українські жінки — це не руські жінки, не російські жінки. Це жінки, яким дійсно по цій карті хреново без чоловіка, без сина, без батька, без усього, без, ну, тобто, якщо не повна сім'я, хреново. Карта показує хреново, просто хреново. А не повна сім'я, тому що туз мечей. Тому що оцей меч, рука там должна бути, держати хтось должен цей меч. Сам він по собі скакати не буде, цей меч. Тобто треба руки. Руки з сімей позабирали. І сім'ї от по цій карті, по п'ятерки пентаклі, от дійсно не вистачає людям. Це Комусь може й не поняти, ну от воно так є. І все. І тут карта Ієрофанта. Тут карта Ієрофанта. Кожний получе все, що захоче. Тільки опять же ж карта. Росія получе те, що вона должна получити. От ви поїхали, ви не розчитали свої сили, і ви, считай, з першого, з другого дня почали получати те, що ви повинні були получити. І ви ще получатимете його. І опять же ж, Україна, українці. Ми ж повинні теж з цього винести урок. Це карта урока. Тобто тут от нарисований ієрофант, і отут два ученика. От отут два внизу йдуть як ученика. Тобто, якщо ми, це сто раз я кажу, сто раз я скажу, якщо ми з цього не винесемо урок, понимаєте, що якщо, примерно не якщо, а війна буде виграна, треба розуміти і помнити, що вона буде чиїмись руками виграна. Чиїсь руки, через чиїсь сім'ї, понимаєте, через чиїсь руки, через людей, які пішли з сімей, сім'ї, які потеряють їх. Понимаєте, ця війна буде виграна. І ми повинні з цього винести урок. І давайте ще візьмемо три карти. Блін, вже й заморилась. Ну, давайте візьмемо три карти. Який урок повинні винести українці, всі українці? Який урок ми повинні винести з цього всього? Отакий урок Ієрофант тут хоче, щоб ми, Україна, винесли з цього урок. Що должно всім бути хорошо, туз кубків. Якщо ми радуємося, знаєш, як ото каже карта, що одна радость на всіх, одне горе на всіх. Понятно, в кожній сім'ї своя радость, своє горе, це все понятно. Ну, в общем, якщо страна касається це нашу батьківщину, так сказати, то воно должно бути горе одне для всіх і радість одна для всіх. Тобто, от по тузу кубків так, я б сказала, ця карта так читається. Який ми должні цей? Ну, опять же ж карта, карта жертви. Не должно бути, що хтось жертвує своїм життям, а другий в цьому тузу кубків купається, там прям в изобилии такому. Не должно, такий урок ми должні винести. Иначе ці жертви, вони просто, от просто вони, просто. От жертва, хтось поплаче по тузу кубків за цією жертвою, і все, і забули. Тому що все остається так, як і було. І давайте третю карту подивимося. Ну да, хренова ця карта, тому що у нас дуже, опять же ж карта. Сто раз скажу, ще раз скажу, це тільки карта. У нас дуже розвинута боротьба між собою. Тобто ми, от у нас оця дурна привичка, тобто не треба між собою доказувати один одному, а треба доказувати ті, що нами правлять, від тих, що залежить наше життя. Оцю боротьбу переключити не те, що там ти поганий, сусід поганий, той поганий, цей поганий, а переключити на те, хто нами праве. Щоб дійсно п'ятерка жезлів, вона, ну, то ця боротьба, вона не пішла впусту палками махати, просто махати, доказуючи, ну, знаєш, воздух содрогаючи, а дійсно цю силу направити туди, куди дійсно треба направити. Щоб такого не було. Щоб якщо пострадали, значить пострадали всі. По чуть-чуть, потрошки, ну всі постраждали. А не одні там лягають в окопах, а другі тут замки строять.
Многоэтажні. В общем, отак карта показала. Дійсно, карта показує, що переломний момент у війні є. І дай Бог, щоб ми, бачиш, тут війна війною. Війна, от карта, війна вже от по карті йде вже все, вже Кацапія, вона вже в десятки мечей. Тобто, опять же, та карта як показує, так і показує, що оце те, що поставило на конвеєр по восьмерки пентаклі, воно положе одним махом. Одним, двома, трьома, ну, тут люди десятка, тут не одна людина, не по одній, не по дві, а тут все, тут десятка, остання карта. Тобто, по цей. Багато тайн. Тобто, даже я б сказала по карті, от совет карт, не старайтеся поняти того, що не можете поняти. І я так само, і ви так само. От не треба понімати того, що ми не можемо понімати. Є люди, які це понімають, і дійсно понімають, і дійсно вони навчилися, самі навчили других біля себе. Тобто по четвірки кубків було в них время все це зробити. Ну, а далі ж воно те, що карта Ієрофанта показує. Тобто ті получають, вони з першого дня получають, з другого дня війни получають те, що заслужили, получають Росія. А ми повинні просто виносити урок і не боротися між собою, просто плювати один в одного. Ота зависть, оте все. А своє внимання туди, хто нами керує. Понімаєте, від того теж наша життя буде. І все. Все. Так, і дивимося третю тему нашу. Саму, мабуть, інтересну, тому що це в нашій державі, в нашій страні. От окруження Зеленського подивимося. Яке воно, хто вони, що вони, як війна на них повлияла, як вони на війну повлияли. Давайте візьмемо 5 карт і подивимося його окруження. Окруження. Ну, хай він буде даже Зеленський король Пентаклів. Тобто стабільний король, біля якого пентакль, який по-своєму розпоряджається цими пентаклями, тобто багатствами тими, що є. Хорошо, так ми беремо. Ну, карта исполнения желания тут падає. Рыцарь кубків, четверка кубків, п'ятерка пентаклей. А ну, покажи нам окруження Зеленського цими картами. Просто п'ять карт показують, понімаєш, за счет нього, що та й в кожного як ісполняється желання. Тобто, яке желання не появилось в людини, от в окруженні ми беремо Зеленського, ісполнення желання. Хочу те, хоп, є те. Хочу оте, хоп, є отуди. І головне, навіть не вспіва людина про це подумати. Вроде, от, знаєш, по карті наперед. Тобто ти ще тільки собираєшся там подумати, а воно вже ісполняється быстро. А ну цими картами. Ну, закон.
Тянуть, тянуть на себе люди. Тянуть карту сонця, щоб було тепло їм. Щоб їм було хорошо, тепло, уютно в цьому всьому. Дороги відкриті, так як були відкриті, так і відкриті. В кожного є із них вибор, примерно, якщо карта показує. Хочеш те, хочеш оце, хочеш те. Ну, єдине, що тут карта показує, бачиш, що воно таке перегадується все це. Тут карта показує, що через закон, через карту закону, от в них побалює головка. Тому що, ну, от, прийде время і на них. Ця карта закона, вона і по їхніх головах бахне. Ну, до цього должно прийти время. Ну, зараз я цією колодою візьму. Ну, якось воно, бачиш, исполнение желания на раз. Дело в тому, що ця колода показує, що по п'ятерки пентаклей, як то їм робиться з ним некомфортно. Тобто в парі з ним, тому окруженню, от для кого він як золота рибка, ну, тобто, считай, через нього як исполнение їхніх желаний. Тобто він прийшов і исполнение желания почали на раз-два исполнятися. То зараз карта показує, от як то в парі з ним робиться некомфортно. Тобто неуютно в себе люди чувствують от в парі з ним. Ну, давай нам окруження Зеленського показуй. Ну, тут правосуддя, тут все одно карта кожного дожене те, що должно. А від кого це залежить? Хай ці полежать, а від кого, від чого це залежить, примерно ця карта правосуддя. Ну, от, коли воно, як воно, через що воно доганятиме їх. Рицарь кубків, десятка пентаклей. Ну, що тут можна сказати? Що кожного бумеранг дожене. Понімаєш, за цей праздник жизни не дуже хоче карта показувати. Бачиш, все одно карта за цей праздник жизни, який вони собі роблять біля нього. От кожного бумеранг нажене. І тут же ж бачиш карта відьми. От те, що кажу, те й буде. Карта показує. Те, що кажу, те й буде. Кожного бумеранг дожене. От за цей праздник жизни, який ви робили, бувши біля нього, ви кожен заплатите. От кожен по-своєму, а чим ви заплатите? Ну, подивимося. А ну, чим буде плата, яка буде плата?
Чим заплатять вони? Своїм изобилием, своїм достатком заплатять. Те, що накоплять, тим і заплатять. І це в лучшому случаї, це перша тільки карта. Це в лучшому случаї заплатити, не ждавши, поки по голові тюкне, лучше заплатити оцим. На війну, на фронт, куди там ви посчитаєте. Ну, і люди це розуміють, все одно карта розуміють. Якщо люди не безбашені, вони розуміють, за все те, що там, от, за всі оці блага, воно прийде все одно розплата. Рано чи пізно, любым путем воно прийде. Ну да, знаєте, бо боженьку ніхто не відміняв. Господь Бог є, був і буде. Тобто, якщо ми там можемо, нас там можна, як то кром пальця лапші навішати, то примерно по цій карті лапші ти не навішаєш. Та лапша їм не нужна там зверху, абсолютно та лапша. Ту лапшу скажуть, оставте собі. А бумеранг теж, карту бумеранга примерно ніхто не відміняв. Тобто своє получите. Хороше, значить хороше. І тут бачиш, біля карти священника карта свічки йде. Тобто є время подумати в кожного. Ну і кожен, бачиш, коло нього себе чувствує сильним. Тобто, читай, він через, ну, як, дав кожному з них силу. Силу. Тільки як цією силою от люди розпоряджаються, от як хто в кого куди ця сила, чи на людей допомогти людям, чи там на війну допомогти. Ну от куди в кожного, куди в них сила в основному йде? Тут вони, як сказати, що навіть не кожен з них вміє цією силою пользуватися. Є люди, для яких оця сила, вона карта грузом падає. Тобто кришу зриває її, несе. А куди оцю силу тратять люди? Щоб брехать. От сила тратиться на брехню. Тобто, розумієш, що скільки б можна було б за це зробити хорошого. А тут всі сили. От так же там сказати, газети, оці соцсеті, все, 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 це саме маленьке, що я кажу. Воно тратиться на брехню. Мозги запудрити людям. Тобто не для того, щоб щось хороше зробити, а вкладається в те, щоб от ми ж умні, а ви ж дурні. От воно туди сила ця і йде. Обновляться. Ну да, надо обновляться. Понимаешь, не те время. Не те время сейчас. Війна на дворі, люди погибають. Ну, дело в тому, що якщо це ми прожуємо просто так, ну от те, що зараз от робиться, ну, самі ми тоді такі. І все. І карта. Ну, а ж Україна як ото біг по кругу. Знаєш, вибираємо лучшого і лучшого. Кожен раз все лучше, лучше і лучше. Тобто, в общем, давайте ми цю тему от подивилися трошечки. Давайте цю тему ще ми колись віддільно візьму я відео і зробимо віддільне відео. Тому що воно, бачиш, раз нас не записалося, а другий раз карта вже от круте верте. Ну, то есть, Трошечки вона показує. Ну, мені б хотілося дужче, щоб вона більше відкрила цю карту. Хоча все понятно, що примерно тут саме головне те, що оця сила людей, силу люди, знаєш, от люди дали, українці дали людям силу в руки. Тобто ви можете закон написати, ви можете допомогти, ви можете зробити людям легшу життя. Ви ж, гамнюки, тратите на те, щоб от брехати людям, щоб от в цьому обмані держати людей. Ну, це ж теж воно карта бумеранга. Через що отут карта бумеранга, воно ж все одно дожене. Воно ж дожене, тим більше вже бумеранг, якщо падає, вже воно запущено. Вже воно йде ответка. Ну, нехай, ми подивимося ще. От хай там пройде день-два, щоб карти перестроїлися, і ми подивимося от цю тему трошки по-другому, чи як, ми подивимося, віддільно зробимо на цьому всьому. Все, велике спасибо, підписуйтесь і дивіться.